Чи кожна дитина-іноземець може відвідувати безкоштовно польські яслі, дитячі садочки чи школи? Як записати дитину та які критерії треба виконувати, щоб потрапити до безкоштовного навчального закладу, дошкільного або ж до ясел? Мене звати Олександра Пустова, і сьогодні я відповім вам на ці питання та інші. Отже, від якого віку дитина може відвідувати яслі? Яслі дитина може відвідувати віком від 20 тижнів до 3 років в календарному році. Тобто, якщо в даному календарному році вашій дитині виповнюється 3 роки, без різниці, чи це в січень, чи це грудень, ваша дитина має право відвідувати ще в цьому календарному році яслі. Натомість від часу, коли дитині виповнюється 3 роки в календарному році, можна записати дитину до дитячого садочка і відвідувати дитячий садочок. Що ж потрібно зробити, щоб записати дитину в яслі? Все це залежить від того, в якому місті чи гміні ви проживаєте, оскільки найчастіше реєстрація відбувається через електронні системи. Кожне місто чи гміна має свою систему, де ви можете знайти спосіб реєстрації, необхідні документи та терміни реєстрації. Якщо ж говорити про терміни, коли можна записувати дитину в яслі? На відміну від дитячого садочка, реєстрація триває протягом цілого року, тобто в будь-який момент ви можете записати свою дитину в яслі, натомість немає можливості потрапити до нової сформованої групи. Дитина потрапляє за чергою відносно критеріїв, які ви вказали при реєстрації. Якщо ж, наприклад, дитина народилася в жовтні, дитині виповнюється відповідний вік в жовтні, ви не можете її від вересня записати ще до ясел, реєструєте її від жовтня, то, відповідно, на підставі балів, критеріїв, які є вказані на сайті, ви очікуєте в черзі до вибраних трьох вами ясел навчальних закладів. Якщо ж підходить ваша черга, дитина автоматично потрапляє в цей вибраний вами заклад. Якщо ж говорити про реєстрацію загальну від нового навчального календарного року, то така реєстрація відбувається в залежності також від міста чи гміни, де ви проживаєте. Наприклад, у Варшаві така реєстрація відбувається всередині червня. Тобто всередині червня ви можете заповнити відповідні заяви через електронну систему, і дитина від вересня потрапляє в яслі. В Гданську ж, наприклад, ця система відкривається всередині травня. Тому системи відрізняються, зверніть увагу на ту місцевість, де ви проживаєте і яка там є можливість і ситуація відносно термінів і критеріїв реєстрації. Що ж, відповідно до критеріїв, що потрібно зробити, щоб дитина мала більші шанси, або ж які діти мають більші шанси потрапити якнайшвидше безкоштовно в яслі? По-перше, все залежить від того, чи батьки дитини працюють, чи не працюють, сплачують податки в даній місцевості, гміні чи ні. Чи батьки зареєстровані як особи безробітні, чи, наприклад, навчаються, є студентами. Також це залежить від того, чи, наприклад, дитина має групу інвалідності, або один з батьків має групу інвалідності, чи в дитини є брати і сестри, чи це багатодітна родина, чи брати і сестри відвідують ті ж самі яслі. Також, в залежності від того, чи дитина має всі необхідні щеплення та проживає саме в цьому районі, в цій місцевості і в цій гміні, в якій ви подаєте дитину в яслі. Відповідно до кожного критерію сумуються бали, і дитина отримує ту чи іншу можливість відвідування ясел. Що ж далі? Якщо дитина навчається в яслах, в календарному році, коли дитині виповнюється 3 роки, дитина може почати навчатися в дитячому садочку. Проте для цього також необхідно зареєструвати дитину до дитячого садочка. Перш за все, варто сказати саме про вік. Тут саме варто звернути увагу на те, що, наприклад, якщо ваша дитина народилася навіть 1 січня і їй виповниться 3 роки вже 1 січня, то дитину не приймуть до навчального закладу, до дитячого садочка. Саме в тому календарному році, коли дитина має піти в дитячий садочок, їй має виповнитися 3 роки. Реєстрація до дитячого садочка так само відбувається найчастіше через електронні системи, але знову ж таки, так як і в яслях, все залежить від даної місцевості, міста чи гміни. Ви можете скористуватися сайтом гміни чи міста, в якій ви проживаєте, і дізнатися, як там відбувається реєстрація. Терміни, знову ж таки, можуть відрізнятися. У Варшаві це найчастіше кінець лютого, початок березня або квітень. Тому слідкуйте, будь ласка, за сайтом, коли саме йде реєстрація. Звичайно, дитину можна записати до дитячого садочка під час навчального року. Натомість це може відбутися тільки, якщо ви звернетеся до дирекції дитячого садочка, до якого б ви хотіли, щоб ваша дитина ходила, і дізнаєтеся, що там є вільні місця. Тоді вас, звичайно, можуть прийняти. Натомість в нормальній системі від початку навчального року, від 1 вересня, потрібно зареєструватися.
Критерії для потрапляння дитини в той чи інший садочок дуже схожі на яслі. Тут так само важливо, працюють батьки, чи сплачують податки в даній місцевості, чи є студентами, чи навчаються, чи є брати і сестри, які навчаються в цьому садочку, чи є всі необхідні щеплення, чи дитина проживає саме в цій гміні місцевості, куди ви подаєте дитину, і так далі. Після того, як дитина навчається в дитячому садочку, наступним етапом є так звана зерувка. Тобто це навчальний рік, коли дитині виповнюється 6 років, і дитина проходить річну підготовку до школи. Цю підготовку, такий навчальний рік, можна пройти як в дитячому садочку, в якому дитина навчалася, якщо є така можливість, бо не кожен дитячий садочок має цей рік приготування до школи. Або ж при школі є дошкільний клас, де навчаються діти віком 6 років, готуються до школи. Відповідно, коли в календарному році дитині виповнюється 7 років, тоді дитина потрапляє до першого класу школи. До першого класу ви реєструєте дитину таким ж самим способом, через електронну систему, заповнюючи відповідні заяви. Пізніше ці заяви потрібно або електронно надіслати до школи чи дитячого садочка, чи ясел, які ви вибрали, або ж паперово видрукований варіант документа заповненого ви заносите в навчальний заклад. Важливо теж, що дитячі садочки будуть від вас вимагати також додаткові документи, які ви там вказали. Наприклад, якщо ви вказали, що обоє з батьків працюють на території даного міста чи сплачують податки, дитячий садочок чи школа можуть попросити у вас відповідні документи, щоб це підтвердити. Якщо ж ви вказали, що ваша дитина, наприклад, має групу інвалідності, знову ж таки, навчальний заклад попросить у вас підтвердження цього документа. Якщо ж говорити про наступний етап школи, якщо дитина не готова до школи і у вас є документ підтвердження відтермінування шкільної освіти, виданий педагогічно-психологічним центром, дитина може ще на один рік залишитися в цьому дошкільному навчальному закладі чи дошкільному класі при школі і додатковий рік пройти навчання передшкільного, а вже з 8 років розпочати навчання в школі. Якщо у вас будуть додаткові запитання до цієї теми, ви зможете звертатися на нашу інфолінію чи в консультаційний пункт Українського дому. Якщо вам сподобалось відео, залишайте лайки, коментарі. Якщо є додаткові питання, ви знову ж таки можете залишати їх в коментарях. Дякую за увагу!